Маріанський жолоб або Маріанська западина – найглибше місце в Світовому океані. Маріанський жолоб розташований у західній частині Тихого океану, неподалік Маріанських островів. Маріанський жолоб сягає максимальної глибини одинадцять тисяч тридцять чотири метрів. Найглибша точка має назву Безодня Челенджера. Для порівняння, гора Еверест могла б повністю поміститися в жолоб, і над нею залишилося б ще понад два кілометри води. На дні жолоба тиск сягає близько тисячі ста атмосфер. Температура води на дні жолоба дуже низька, близько одного чотирьох градусів Цельсія. Незважаючи на екстремальні умови, у Маріанському жолобі мешкають унікальні організми: амфіподи, невеликі ракоподібні, риби-примари, глибоководні риби з прозорими тілами, бактерії та археї, організми, що живуть поблизу гідротермальних джерел. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Жак Пікар і Дон Волш здійснили перше успішне занурення до дна на батискафі Трієст.